Чудова нагода для активних та ініціативних. В Івано-Франківську стартував новий сезон проєкту «Молодь і влада». Студентів та громадських активістів знову запрошують пройти стажування в органах місцевої влади. Тут вони вивчатимуть, як здійснюється управління містом, зможуть реалізувати власні ідеї та у перспективі залишитися працювати.
Дуже важливо, щоб молодь могла себе проявити і залишилася в Івано-Франківську. Тому різні заходи, які покликані зробити так, щоб кожна, кожен студент, кожна молода людина себе знайшла чи в місцевій владі, чи в іншій, в іншому напрямку, дуже, дуже важливо. Тому я сьогодні вітаю цей проект. З кожним роком все більша і більша частина випускників молоді влади залишається працювати в наших комунальних підприємствах і департаментах. І це є можливість фактично, ну, подивитися, чи це твоє, чи це справді тобі подобається, чи це є можливість навіть більше запізнати місцеве самоврядування.
Прийом заявок стартував сьогодні вранці, і перші охочі випробувати себе уже є, каже координатор проєкту.
В органах місцевого самоврядування.
Чекають тут передовсім амбітну молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. А заповнити анкету можна до вісімнадцятого лютого за посиланням, розміщеним на офіційних сторінках у соцмережах та на сайті міськради. Після чого відбуватимуться співбесіди, на яких оберуть сорок п'ять учасників. А вони стажуватимуться уже з березня у структурних підрозділах виконкому.
Також е, є така ідея, такий задум, намір, план, щоб е, молоді люди стажувалися також і в депутатів Івано-Франківської міської ради, оскільки в нас так само був проєкт «Школа помічника депутата місцевої ради», і це буде таке, знаєте, невеличке доповнення, і, але більше акцент, власне, на проєкті «Молодь і влада». Саме стажування також передбачатиме в собі е, додаткові зустрічі, тренінги, навчальні семінари на різну е, тематику. Класика – це ораторська майстерність, проєктний менеджмент, е, лідерство, особистісний розвиток тощо. Також,
Стажування у межах проєкту триватиме три місяці.
як завжди,
До слова, за останні вісім років учасниками молоді і влади були понад чотири сотні молодих людей. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.